Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Одна давньоримська мудрість говорить такі слова. Ти страждаєш не від того, що відбувається, а від того, як ти це сприймаєш. Саме наше ставлення до ситуації і визначає, страждаю я чи навпаки, чи я розвиваюсь. Саме наш внутрішній настрій, саме те, яка є наша внутрішня сила, і визначає, чи зовнішній світ мене знищує, чи навпаки, цей зовнішній світ мене розбудовує. Христос якось сказав, що осквернює людину не те, що входить в неї, а те, що виходить. Бо виходить воно із глибини її серця. Тобто наше серце і визначає наше життя, наші цінності, наші думки, наші бажання, наша віра, вона визначає, якою я є людиною в цьому житті. Колись я вже говорив про це, але ще раз повторюся в контексті цієї фрази. Психологи дуже люблять один тест про стакан, який є наполовину наповнений водою. Вони називають цей тест як тест на оптиміст, хто є оптиміст, хто є песиміст. Але насправді цей тест є, як на мене, дуже обмежений. Він не дає людині нічого, він радше говорить про людину як про раба. Тому що цей тест про обмеженість. У тебе є дві альтернативи. Або наполовину повний стакан, або наполовину пустий. Натомість, саме те, і от коли ти живеш тільки цим принципом, що або так, або так, ти нічого не маєш в цьому житті. І все, що ти стикнеш, з чим ти стикнешся, ти сприймеш це як або щось добре, або щось дуже погане, без альтернативи. Ти не зможеш підійти до цієї ситуації інакше.
А коли ми говоримо про свою віру, коли ми проговоримо про свій внутрішній світ, тоді, дивлячись на цей стакан, ми не бачимо його ні наполовину ні повним, ні наполовину пустим. Ми бачимо стакан можливостей. Людина, яка дивиться на цей стакан не з обмеженості, а з перспективою, з вірою, що це дається тобі можливість для розвитку, ти можеш щось створити. І от вся ситуація, яка нас оточує, ми можемо на це дивитися дійсно як щось погане, або тільки добре. Але тільки коли ти маєш віру ось тут, коли ти наповнений чимось духовним, будь-яка ситуація для тебе – це завжди можливість. І навіть коли ти переживаєш поразку, насправді вона може стати твоєю перемогою. Є такий вислів «Пірова перемога». Був такий давньогрецький полководець Пір. І от чергова війна Греції проти загарбників, і ось цей воєвода Пір, маючи величезніше військо, він здобуває одну перемогу, другу перемогу над своїми ворогами. Здавалось би, все, війна виграна. Але в цих поразках насправді вороги перемогли у війні. Бо Пір, цей воєначальник, він в двох битвах втратив майже все своє військо і лишився з невеликою кількістю людей. І ці поразки ворогів дали насправді перемогу їм над Грецією. І от для людини, яка живе тільки ось цим, або так, або так, вона завжди буде в поразці. Вона не буде бачити ніколи можливості. І навіть поразка, ще раз повторюся, це можливість. Кожна поразка – це моє навчання. Кожна перемога – це тільки стимул для того, щоб досягати чогось більшого і кращого. Кожна трудність, яка виникає в моєму житті, це є виклик для мене, для того, щоб проявити мій розум, мою винахідливість, моє вміння. А коли ми будемо бачити, що це або кінець, або ні, ми не будемо нічого іншого бачити. Знаєте, навіть війна, ця війна дала дуже багато таких прикладів.
Коли, дивлячись на ситуацію, люди казали, що все кінець, ми не виживемо. Але коли люди міняли своє сприйняття цієї ситуації, все ставало зовсім по-інакше. Тому ще раз повторюся, що людина страждає від того, не від того, що довкола неї діється, а від того, як вона сприймає усю реальність. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України. Більше ніколи ні з ким не могли воювати. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Просимо Тебе, Господи, даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!